Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте травня, субота. У мене на каналі в суботу програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, не лінуйтеся, прокоментуйте це відео, поділитесь ним. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «Головна подія» я хотів би поговорити про ситуацію, яка навколо можливих мирних переговорів з Росією на цьому тижні так розвивалася достатньо, я би сказав, ну, стрімко, бурхливо. Було зроблено декілька заяв, ну, про інтерв'ю заступника начальника, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерала Скібіцького ми з вами вчора говорили у програмі «П'ятничні роздуми», де він там говорив про те, що тільки воєнним шляхом на війні, на полі бою неможливо вирішити питання миру в Україні, потрібні дипломатичні зусилля. другого травня також з'явилася інформація від прес-служби Володимира Зеленського, там пояснювали, для чого цей потрібен, як вони називають, насправді це конференція високого рівня з миру в Україні, яка має відбутися у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. В Україні влада називає це глобальним самітом миру. Ну, їм так хочеться, ну, хай називають. Хоча, ще раз повторю, офіційна назва – це конференція високого рівня з миру в Україні. Різниця, насправді, між самітом і конференцією, на мою думку, полягає в тому, що на саміті глав держав і урядів можуть прийматися конкретні рішення, які будуть вступати в силу і діяти. На конференції високого рівня, навіть якщо там будуть присутні глави держав і урядів, там можна тільки, ну, висловити якусь свою позицію, можливо, там буде спільна позиція. По конкретному питанню, в даному випадку ми говоримо про можливий мир в Україні. Хоча стосовно миру в Україні, ну, це питання насправді дуже-дуже для нас непросте, хоча, безумовно, я думаю, всі, ну хіба що якісь божевільні в Україні тільки не хочуть, щоб був мир в Україні. Просто ще раз хотів би нагадати вислів, що у мира є два обличчя, один перемога, інше це поразка. Яке обличчя в миру бачить чинна влада в Україні? Ну, Поки що не зрозуміло. Не зрозуміло, тому що навіть от ця заява стосовно глобального саміту, яка з'явилася другого травня, так, і там пояснювали, що глобальний саміт миру, який насправді конференція високого рівня, це платформа для обговорення шляхів досягнення всеосяжного миру в Україні на основі статуту ООН та міжнародного права. Там хочуть, і це мета, от для мети там якісь будуть рамки, да, для досягнення от цієї мети. Тобто, насправді, дійсно там поговорять, зустрінуться. Це непогано, що вони зустрінуться і будуть говорити. Проблема в тому, що Росію, як той ж міністр закордонних справ України Кулеба сказав, що не будемо, нема сенсу запрошувати Росію, бо вона може бути там неконструктивною і так далі, і тому подібне. Але всі розуміють, що мир чи мирну угоду підписують дві сторони, якщо війна між двома сторонами. Тобто присутність іншої сторони для підписання мирної угоди, вона є обов'язковою. Без неї ну, ніякої мирної угоди не буде. Там, правда, так, от міністр закордонних справ України сказав, що для цього треба, щоб були успіхи на полі бою, щоб була коаліція, так, щоб Путін от зрозумів, і потім можна було говорити про мирні перемовини. Питання в тому, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року було рішення Ради національної безпеки України про неможливість проведення перемовин з президентом Російської Федерації Путіним. І це рішення ер ен бе о України, президент України Володимир Зеленський вів своїм указом. То як ну, вони собі думають там проводити перемовини з Путіним, якщо є рішення, що неможливо з ним проводити перемовини? Чи будуть чекати, поки закінчиться його термін, чи закінчиться його життя, тобто чи будуть скасовувати указ, приймати якесь інше рішення? Це також насправді питання достатньо, на мою думку, ну, цікаве в лапках, якщо можна так висловитися. Питання стосовно от, тих же ж мирних перемовин з Російською Федерацією, ну, треба ще раз повторю те, що говорив вчора, розуміти, що Росія веде загарбницьку війну, а Україна веде визвольну війну. Росія давала там раніше сигнали, в принципі, і вони є зараз, про те, що ніби ми готові за стіл переговорів сісти, так, бо, але Україна має рахуватися з реальною ситуацією, тобто мова йде про те, що Україна за думкою, чи так вважає Росія, повинна погодитись з окупованими українськими територіями. Ну, Крим там взагалі там ніби десь за дужками. Хоча, з моєї точки зору, ніякого всеосяжного миру чи угоди про мир не можна підписувати, якщо Крим залишається у складі Російської Федерації, якщо залишається анексованим. Тільки повернення Криму в Україну може говорити про те, що треба підписувати чи вести перемовини про підписання мирної угоди, тобто договору про мир.
шістнадцятого квітня, до речі, видання Foreign Affairs так написало там матеріал про таємну дипломатію, про те, що були перемовини, що ніби були близькі до з, з укладення угоди про мир, мирної угоди. двадцять шостого квітня так, вже німецьке видання Die Welt написало матеріал, і знову ж про те саме мова йде про те, що ми з вами також говорили, про п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, коли ніби був узгоджений там документ про підписання угоди між Росією і Україною. Ну, там ми також це згадували. Нейтралітет України, не вступ в НАТО, скорочення військ, там визнання там, фашизму, нацизму там, такими, які не мають бути, тобто прийняття на законодавчому рівні багато різних хотілок України, Росії стосовно України, ну і там питання території мав зустрітися Зеленський з Путіним, так, і визначати якісь кордони. Ну, я це назвав фактично угодою, яку готували про капітуляцію, хоча там, як пишуть деякі джерела, говорили про те, що це найкраще на той момент була угода. От. Тобто, яку зараз угоду хотіли би бачити, який мир бачить чинна українська влада, коли заявляє про те, що будуть говорити про шляхи досягнення всеосяжного миру. Якщо мова йде про ту формулу миру Зеленського, то там є пункт про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, включно з Кримом. Росія на це категорично не погоджується і, не, і вважає, що це просто ну, е, якісь незрозумілі фантазії, так як вони кажуть, режиму в Києві. Тому е, ця ситуація з миром, так, про яку почали дуже зараз багато говорити, вона, на мою думку, ну, насправді навряд чи до чогось конкретного може призвести. Треба, як мені видається, не відкидати безумовно ці зустрічі, перемовини, зустрічатися. Я би так не сказав, ця зустріч по великому рахунку має стати ну, зустріччю для перетягування, якщо можна так висловитися, побільше країн, які ще займають або нейтральну, або, скажімо так, певною мірою проросійську позицію. Тобто, чим більше країн через такі конференції ми зможемо перетягнути на свою сторону, тим доцільніше і успішніше потрібно проводити отакі е, зустрічі, конференції, навіть якщо їх називають там глобальним самітом миру. До речі, цікаво, чи приїде на цю конференцію високого рівня китайці, також буде певним знаком і розуміння того, як будуть далі розвиватися події. Але як би там не було, ця ситуація, ну, по великому рахунку, має бути, з моєї точки зору, все-таки вирішена на полі бою. І тут я погоджуюсь в тій частині, що говорив міністр закордонних справ Кулеба, що саме на полі бою, так, от ті умови, які мають бути сприятливими для того, щоб сісти за стіл перемовин, їх можна використати. Чи буде мир, я в цьому сумніваюся. Стосовно перемир'я, ну, яке невигідно насправді Україні, вигідно більше Росії, це у нас теж питання, ну, таке дискусійне і воно неоднозначне, бо по великому рахунку перемир'я, з моєї точки зору, можна використати для проведення виборів в Україні. Бо для, для всіх очевидно, що по великому рахунку легітимність влади в Україні зараз, ну, на дуже низькому рівні, це показує вся соціологія. Нам потрібно перезавантажити владу не шляхом там перестановок тих кадрів, які, до речі, іноді абсолютно за кваліфікацією, освітою, досвідом не відповідають тим посадам, на які їх призначають. Нам потрібно реально переобрати Верховну Раду, ну і, можливо, і навіть президента України. Ну, в першу чергу мова йде про Верховну влади, Раду. Нам треба, щоб ніякої монобільшості більше не було, щоб не приймалися якісь, я би так сказав, рішення, які фактично, ну, нічого спільного не мають з демократичними цінностями, на які, про які дуже багато говорять, і ніби ми рухаємося для вступу в Європейський Союз. Тому, в принципі, якщо ця конференція, конференція високого рівня про мир в Україні, вона зможе вирішити питання перемир'я. Я не є прихильником, безумовно, виборів під час воєнного стану, але ми також не знаємо насправді, коли завершиться війна, скільки років це може продовжитися, але, ну, для мене особисто, я не знаю, для вас, очевидно, що з цією чинною владою, так, ну, нам перспективи світять і дуже-дуже, м'яко кажучи, не, недобрі, я би так навіть сказав. Тому ця ситуація стосовно миру, переговорів і перемир'я може бути вигідна Україні тільки з точки зору, щоб ми могли тут перезавантажити владу. І я сподіваюся, що вже тепер український народ обере владу тих людей, які реально зможуть привести Україну до перемоги. Все буде Україна!